Вітаю! Ми сьогодні на Київщині, населений пункт Мила. Ось зроблена абесинська свердловина. Робив її замовник сам, але по якійсь причині отакий у неї. А щось взагалі не качає вже. Це все, це вже викачало. Коротше, щось тут. О! Во, во. Оце так качає. Літрів, мабуть, 50. 100, да? 100 літрів за годину. По якій причині так працює? Ну, одне з двох. Або такий водонос, або неправильно ставив водонос. Ну, поначалу, вроді би, кажуть, літрів 600 давала, да? Спочатку давала літрів 600, а скільки проробила вона з таким дебітом? А, не працювала. А, то в перший день давала 600 літрів.
Перший день, на другий день я ще
А, ну, це може там яку прокачну воду ще викачувала. Ну, в общем, є тут водонос чи нема тут водоноса. Зараз ми будемо бурити нову і дивитися, що тут є. Замовник просить зробити в кесоні. Це трохи ускладнює роботу. І плюс тут земля перебита, де бурили. І йшли обрушення, і нам може бути, можемо не побачити точно. Ну, зараз подивимося. Або в кесоні, або за кесоном зробимо, проведемо розвідувальне буріння. Водички цієї, звичайно, буде нам малувато. Ну, будемо щось думати. В общем, така у нас система. Загнали буратинку, облились гіпсом. Закріпили. Да, трохи, звісно, високовато, ну нічого. І отак у нас буде все працювати. Головне, щоб затрубка не прорвала. Ну, в общем, якось отак буде. Три штанги зібрали. Так якось будемо бурити. Так, ми буримо. 4 штанги зайшли по 6 метрів. Буримо суглинок. Тут все тримає. Йдуть поглинання води з постійною подачею, йдуть поглинання води. Якщо вони зараз не успокояться, то будемо трошки загущати раствор наш. В общем, зараз постоїмо, замиємось, подивимось. Поглинання, до речі, можуть іти. Ця скважина, коли ґрунт обрушався, там такі трещини, поглинки пішли і може перетікати навіть сюди по цих трещинах і уходить вода. Хоча замовник каже, як бурив, то в нього теж були поглинання дуже сильні. Ну тут прям такі конкретні.
Зараз Артем наведе клея. Може, він нам трохи допоможе. Ну от про що я і казав. Прорвало, бачите де? На оцій скважині. Пробуреній по трещинах пройшло, обвали глини були по цих трещинах і підібралось. Зараз будемо відключати насос. Не знаю, що ми будемо робити. Щось будемо робити. Дамы и господа, ми потерпели фіаско. Короче, воно прорвало конкретно. Отступаємо нормально і бурим зверха, як всі нормальні люди. Короче, залітаємо. Десь до 9 залітаємо міксером. А далі перейдемо на ручки, будемо дивитися. І так бурить веселіше. 25 метрів зайшли. А ні хрена. Ну, в общем, тут нічого. Вирішили відступити, бо вроді би тут як був кращий ґрунт. Вирішили з цієї сторони стати. В общем, дійшли до 15, далі не стали. Все те же саме, таке іде. Плотна, плотна тема. Ну, там даже немає на. Я даже удивляюся, як ці 100 літрів тут вона качалася, скважина. Нема на що стати. Но поступила інформація, що є свердловина під погружний насос тут по сусідству на 32 метри. Це Бучанський горизонт. І я думаю, що буде ще друга серія. Ми тут не будемо здаватися і будемо йти. Довеземо штанг, немає більше штанг. Будемо йти далі 30 метрів. Пробувати йти. Що у нас з цього вийде, дивимося в наступних серіях. Артем, махай пока.